Копав криницю тай у п'ятницю студеная вода. Ой, маю жінку, маю хорошу, тільки п'яниця. Ой, маю жінку, маю хорошу, тільки п'яниця. Пропила гуси, пропила кури, пропила гусака, пропила совість, совість жіночу, з вечора, з вечора. Пропила совість, совість жіночу, з вечора, з вечора. Ой, жінко люба, ой, жінко мила, кинь горілку пить, бо проп'єш коня та й вороного, за що будем жить. Ой, мій ти милий, мій ти хороший, я п'ю горілку ще й вино. А того коня та й вороного я пропила давно. А того коня та й вороного я пропила давно. Ой, люди добрі, ой, люди милі, що мені робить? Бери п'яницю, тягне в світлицю, хай вона поспить. Бери п'яницю, тягне в світлицю, хай вона поспить.